Вітаю, як завжди о цій порі час новин на С Т С. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події останнього дня зими вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Чи знаєте ви про орфанні хвороби та проблеми, з якими стикаються родичі пацієнтів?
Шок был, такой стресс для нашей семьи.
У Сумах презентували карту розвитку області. Що там буде?
Побачити свою вулицю, побачити свій населений пункт з конкретикою, що, де і коли буде робитися.
Фестиваль «Леді Дей». Чим дивуватимуть жінок у день свята?
Квиток на Леді Дей – це найкращий подарунок жінкам.
У Конотопі школяр розпилив газовий балончик прямо у класі. Усіх дітей вивели з приміщення школи на вулицю. Проте шість учнів все ж звернулися за медичною допомогою до фахівців із подразненням слизових оболонок очей та підозрою на отруєння газом. Ніхто з них госпіталізації не потребував.
Підозри правоохоронців підтвердились, коли вони переглянули відео з камер відеоспостереження, встановлені в навчальному закладі. Там на відео чітко було зафіксовано, як один із старшокласників натискає на кнопку газового балончика.
Хлопця опитали, він підтвердив, що має газовий балончик і носить його для самозахисту, бо пізно повертається від репетиторів. Запевняє, що у школі нажав на кнопку випадково. У Сумах триста сорок дітей та дорослих, які мають рідкісні захворювання, ще їх називають орфанними. Хворі весь час потребують медикаментозного забезпечення, аби нормалізувати стан здоров'я. На жаль, вижити вдається не усім. Однак трапляються й справжні дива. Подробиці далі.
Це Анна на форум, присвячений Міжнародному дню орфанних захворювань, завітала, щоб розповісти свою історію. Її син хворіє на рідкісну прогресуючу хворобу – спінальну м'язову атрофію. У хлопчика вражена м'язова система.
Шок был, такой стресс для нашей семьи. Ну, так, ну, как бы оно смертельное заболевание. И сроки жизни, ну, там все печально. Саша, допустим, никогда не мог сам стоять, никогда ходить. Мы передвигаемся на коляске, но это для него уже и так подвиг, потому что обычно даже такие дети не могут поднять стакан воды. Там. Вот Саша герой для нас.
Один рік лікування коштує сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Потім на підтримку щороку потрібно по триста вісімдесят тисяч доларів протягом всього життя. І ця історія рідкісної хвороби не поодинока. Розповісти про нелегкі людські долі завітало близько десяти чоловік. У кожної з мам особлива дитина, задля якої вони ладні на все.
Треба з розумінням відноситися до мами, не принижувати її, допомагати, посміхатися тій дитині, якою бачать ваду.
підтримувати в там дитячих садочках.
Та у світі орфанних, тобто рідкісних хвороб, трапляються і справжні дива. Маленька Ксенія Карімова неодноразово була героїною наших сюжетів. У дівчинки гіпофосфатемічний рахіт. Через нестачу фосфору в організмі вона боролась з деформацією нижніх кінцівок та постійним болем. Наразі ж крихітка стоїть без підручних засобів. Сама.
Я могу шпагат могу сделать, могу мостик сделать и танцевать.
Маленька красуня мріє стати балериною, і тепер у неї набагато більше шансів здійснити заповітне бажання. Ксенія вже навіть знає, які матиме пуанти.
Они с- будут золотые и с желтым, и с розовым.
Організатори зустрічі та ті, хто безпосередньо стикнувся із рідкісними хворобами, закликають суспільство не бути байдужими та з розумінням ставитись до потреб таких людей. Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
Отримати доступні ліки стане простіше. На засіданні двадцять сьомого лютого Кабмін ухвалив низку рішень стосовно урядової програми «Доступні ліки». З квітня її адмініструватиме Національна служба здоров'я України. Це дозволить пацієнтам отримувати доступні ліки за рецептом у будь-якій аптеці учасниці програми. З квітня рецепти будуть виключно електронними. Виписуватимуть їх через електронну систему охорони здоров'я сімейні лікарі, терапевти та педіатри. А у аптеках-учасниках програми встановлять спеціальне програмне забезпечення. Жителі одного з будинків у Сумах не можуть дійти згоди з обслуговуючими компаніями. Раніше їх обслуговував один ЖЕК. З осені вже заключили договір з іншим. Втім, проблема одна – їх будинок тріщить по швах, а ремонту потребує негайного. Подробиці дивіться у сюжеті.
У місцевих мешканців справжній крик душі. Жаліються, у їх будинку тріщини. У зв'язку з цим у квартирах холодно та навіть завелась живність.
Оці шви, не то що шви, а повністю треба заштукатурити оте все, тому що там миші ходять.
Щоб хоч якось вирішити ситуацію, залатували дірки власноруч, засипали пісок, цемент, вставляли пляшку.
Я плакала, що бутилка там. І отак по швах іде вода. Так що це робить нам?
За словами людей, ЖЕК, що раніше обслуговував цей будинок, підлатав будівлю. Втім, такому ремонту люди не зраділи.
В його була пена, ну він нею не пользувався. Оце намазав, показав, і оце все отут пусто, нема нічого. Ну ви ось самі чуєте, що це тут.
Восени люди підписали договір з іншою компанією, сподіваючись на зміни. Втім, жителі одного з під'їздів планують зовсім інше – створити О С Б Б.
Мы не против О С Б Б, но у нас вопрос возник почему. Человек, который будет э, руководить этим О С Б Б, не находится жильцом нашего дома.
Згодом з'ясувалось, колишній ЖЕК відмовляється щось коментувати, мовляв, тепер за дім не відповідає. А от теперішня обслуговуюча організація взагалі не чула про проблему. Порадили наступне.
Для цього збирається собрання і вирішується на собранні, які кошти вносить, якщо що там капітальний ремонт чи не капітальний, тільки таким чином.
Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
З першого березня уряд автоматично перерахує розмір пенсій. Оновлення відбудеться з урахуванням середньої зарплати та інфляції. Такий перерахунок зроблять вперше за п'ять років. Загалом пенсія зросте на сімнадцять-вісімнадцять відсотків. А для громадян, які після призначення пенсії відпрацювали два роки, з першого квітня автоматично перерахують виплати з урахуванням страхового стажу. Карту розвитку області презентували у Сумах. На ній зображені усі об'єкти, які планують побудувати чи капітально відремонтувати впродовж трьох років. У яких містах заплановано найбільше змін та як це працюватиме, дивіться далі.
На Сумщині продовжують впроваджувати реформу децентралізації. У цьому напрямку у Сумській облдержадміністрації плани роботи побудовані на три роки вперед. Усі свої цілі відобразили на карті, яка називається «План перспективного розвитку області».
Є п- така карта, де наочно кожен громадянин сьогодні може побачити, що буде відбуватися в Сумській області. Побачити свою вулицю, побачити свій населений пункт з конкретикою, що, де і коли буде робитися.
Реалізувати усі об'єкти планують впродовж трьох років до кінця дві тисячі двадцять першого. Усього виконавчими комітетами міських рад та районними держадміністраціями подано шістсот двадцять один соціально важливий об'єкт. Найбільші з них внесені на карту-схему.
Серед міст обласного підпорядкування найбільшу кількість об'єктів протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого років заплановано реалізувати в містах Конотоп та Глухів. Це сорок чотири та сорок об'єктів відповідно. Також в обласному центрі протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого років заплановано реалізацію двадцяти чотирьох соціально важливих проєктів.
Працюватимуть над усіма напрямками. Це і агросектор, медицина, інфраструктура, освіта, розвиток малого та середнього бізнесу, розширення виробництв та створення ЦНАПів. Кожна О Т Г визначала свої переваги та пріоритети самостійно.
На основі цих пріоритетів і переваг на дорожніх картах з'являються першочергові об'єкти, що є маркерами подальшого розвитку всієї Сумщини. І головне, кожен мешканець Сумщини зараз побачить, що було зроблено, що планується, і Наступні три роки мають стати роками зростання.
Голови О Т Г запевняють, що перш ніж подати свої об'єкти, радились з усіма мешканцями громади і продовжуватимуть працювати у цьому напрямку.
Тільки тоді наші рішення органів місцевого самоврядування є актуальні, корисні, розвиткові і потрібні, коли максимально долучаються до, до цього обговорення жителі Сумщини і жителі нашої громади.
Найголовніша мета – залучити якомога більше населення до співпраці, аби кожен міг надсилати свої зауваження та пропозиції. Для цього волонтери розповсюджуватимуть у районні центри спеціальні конверти, у які будуть вкладені карти, схеми, буклети та анкети для пропозицій. Кожен мешканець області матиме можливість ознайомитись із майбутніми змінами та направити свої зауваження. Для цього всередину вкладений ще один конверт із зворотньою адресою. Відправка вже сплачена. Також свої ідеї можна надсилати на електронну пошту секретаріату Ради регіонального розвитку. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Україна відмовилась від участі у цьогорічному конкурсі Євробачення. Нагадаємо, переможцем національного відбору стала співачка Марув. За правилами конкурсу, суспільний мовник запропонував їй укласти договір, щоб представляти нашу країну в Ізраїлі. Однак, ознайомившись з пунктами договору, співачку обурило те, що вона не зможе імпровізувати на сцені та мусить передати авторські права на пісню, що належить одному зі світових лейблів. Також вона мала чітко дотримуватися усіх вимог і вказівок ен ес те у та не мала права спілкуватися з журналістами без узгодження з ен те ка у, що, за словами співачки, повністю порушує свободу слова і права людини. Тож Марув договір не підписала. Також від участі Євробаченні відмовились і інші фіналісти відбору – гурти Freedom Jazz та Казка. Підготовка до восьмого березня. Поки чоловіки думають, що подарувати своїм жінкам, гурт The Redbacks вже знає, чим дивуватиме дівчат у день свята. Своїми вокальними композиціями хлопці розважатимуть сумчанок на фестивалі «Леді Дей», який відбудеться восьмого березня у приміщенні конгрес-центру СумДУ.
Яскравий сонячний день настає, він нам дарує нові надії. Якщо ти віриш, що все буде найс, нехай здійсняться в цей день твої мрії.
Ми гурт Redbacks. Час гарної музики на фестивалі Lady Day для всіх жінок. Чекаємо на вас восьмого березня.
Окрім цього, на дівчат чекатимуть хореографічні виступи, безліч майстер-класів, незвичні фото та мейкап-зони, а найголовніший сюрприз – це розіграш подарунків. Серед них навіть подорож до Венеції. Квитки на фестиваль можна придбати у касах або на сайті Карабасу. Вартість двісті п'ятдесят гривень.
А особисто я вважаю, що квиток на Lady Day – це найкращий подарунок жінкам, особливо жінкам міста Суми, на свято восьмого березня.
Таким останній день зими побачили журналісти телеканалу С Т С. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого.
В рамках інформаційного проєкту Сумської міської ради «Я сумчанин» в обласному центрі презентували книгу про сумських лікарів «Сумчанин серцем живу». У виданні представлені десять портретів лікарів-фундаторів основних напрямів галузі охорони здоров'я області. Один із них – лікаря-гематолога, яка багато років присвятила себе галузі охорони здоров'я. Ми запитали у неї, які якості характеру повинні бути у людини, яка хоче досягти успіху у цій професії.
Человек должен всю жизнь учиться, несмотря на то, что сколько лет он уже работает, никогда не бывает ощущения, что я все знаю. Что-то новое постоянно возникает, и вот это желание не рутинно лечить, как там двадцать-тридцать лет назад, а все-таки постоянно что-то изменять. И, конечно, сострадание, сочувствие, надо тонко чувствовать, что могут ощущать пациенты, которые страдают.
Інша героїня цієї книжки – Поліна Перерва. Вона педіатр із сорокатрьохрічним стажем. Говорить, що лікарем не може бути той, хто не любить людей.
Це перше – любить людей, любить дітей, рахуватися з їхніми е, всевозможними побажаннями, от, розуміти їх, завжди бути приємним, бач, показувати те, що ця, ну, пацієнти, вони бажані. І тоді завжди все складеться добре.
Катерина – інтерн обласної лікарні. Прийшла подивитися на визначних лікарів. Вона тільки почала свій професійний шлях і вже може розповісти про складнощі, з якими стикаються люди її професії.
Бо всі люди, вони різні, і ми повинні любити всіх людей. Подобаються вони нам, не подобаються, і повинні любити їх. І, по-перше, це любов до людей, а по-друге, це, напевно, запам'ятати дуже багато цифр, дуже багато препаратів. І з цим також трішки складнощі є.
Представники міської влади і надалі планують продовжувати проєкт «Я сумчанин» і розповідати про земляків, які трудяться на благо жителів рідного міста.
Мабуть, саме найдорожче, що є у людини, це його здоров'я, яке не купиш ні за які гроші, яке треба завжди берегти, робити відповідні вчинки для того, щоб не захворіти, слухати ваші поради, бажано до того ще, як ти не захворів. Тому я думаю, що цей проєкт буде і далі.